Готуємося до національного мультипредметного тесту 2023. Друзі, ви знаєте, що в цьому році національний мультипредметний тест буде дещо відрізнятися від попередньої версії. А саме у ньому з'являється новий блок. Блок предмету, який ви можете вибрати самостійно. І я раджу вам зупинитися саме на фізиці. Чому? Тому що задачі з фізики ви вже розв'язували при підготовці до блоку математика. І навпаки, якщо ви розпочнете підготовку до блоку фізика, ви автоматично ще покращите свої знання з математики. Отже, дуже зручно і ефективно готувати ці два блоки одночасно. Сьогодні я хочу зупинитися на тому, яка ж структура буде саме цього блоку і як швидко і ефективно можна підготуватися лише за 12 тижнів. Отже, завдання з фізики будуть містити трьох типів. Це тести, завдання на відповідність і завдання, які мають відкриту відповідь. 12 тестів – це завдання, які містять запитання і, відповідно, варіанти відповіді. Це можуть бути якісні запитання, це можуть бути запитання на знання окремих лише фізичних величин або короткі задачі. Два завдання на відповідність. Для того, щоб скласти відповідність, вам потрібно буде вибрати правильні варіанти відповіді і скласти відповідні пари. Такі ж завдання зустрічаються і в блоці з математики, тому сама методологія, як ви до них готуєтеся, буде тою самою. Ну і 6 завдань – це завдання відкриті, тобто завдання, які ви розв'яжете і внесете лише відповідь, яка у вас вийшла. Як же ж оцінюються ці завдання? І так, кожна правильна відповідь за тестове завдання – це 1 бал. При складанні відповідностей ви можете отримати 1 бал за кожну правильну відповідь. Тобто, якщо відповідність буде містити 3 відповідно пари, то за кожну відповідність ви отримаєте 3 бали. Ну і завдання з відкритою відповіддю не перевіряється, яким саме чином ви отримали результат, і вони оцінюються у 2 бали.
Таким чином, ви можете легко набрати немаленьку кількість балів для того, щоб вступити в омріяний вуз. Як же ж підготуватися? Ми пропонуємо для того, щоб ефективно підготуватися, звернутися до наших відео. Відео будуть містити короткі теоретичні відомості, тобто лекційні відео і практичні блоки. Наша рекомендація полягає в тому, що лише 5 тем з фізики – це вся шкільна фізика. Тому обирайте тему, змінюйте кожного тижня її на наступну і працюйте з нами. Бажаємо успіхів! НМТ 2023, блок фізика, розділ термодинаміка, практичний блок. На рисунку зображено різні циклічні процеси в системі координат ПОВ, які здійснені газом сталої маси, під час якого циклу газ виконав найбільшу роботу. Отже, перейдемо до аналізу рисунка. Я спеціально винесла його окремо на дошку для того, щоб показати вам, як дуже швидко, без формул, ми можемо зробити цю задачу. Для цього нам варто пригадати, що якщо графік зміни стану газу зображений в системі координат ПОВ, то робота газу, відповідно, буде дорівнювати площі фігури, яка утворюється графіком процесу зміни стану газу саме в системі координат ПОВ. Тобто для того, щоб дати правильну відповідь, достатньо проаналізувати площі даних фігур і зразу вибрати правильну відповідь. Найбільша площа – це є фігура В, тому правильна відповідь тесту В. І ви отримуєте 1 бал.